Монолог Маомао. Я думала, що нарешті зможу відвідати внутрішній палац, а натомість довелося бути викладачкою за додаткову плату.
Травниця, гарна робота.
Пан Джінші у доброму гуморі. Отже, імператор лишився задоволеним.
Ці секретні суто жіночі техніки. Не могла б ти трохи розповісти мені про них?
Ні за що. Це краще ви мене навчіть своєму мистецтву перетворювати придворних дам на медуз.
Чув, що одному офіцеру ти якусь таємну техніку все ж розказала.
Офіцеру? О, це ви про пана Ліхаку? Ні про які секретні знання там і мови не було. Цікавинки від Маомао. Навіть якщо підпалити цілу гору борошна, воно не вибухне. Але борошняний пил між своїми часточками містить кисень, що живить полум'я, тому воно здатне різко поширюватися, спричиняючи вибух. Пан Ліхаку проводив розслідування причин пожежі.
А ви непогано потоваришували.
Ага. Оце так він розтлумачив те, що я щойно сказала?
Навіть хоча ти сказала, що раніше під час візиту додому ви з Ліхаку не були разом. Так і знав.
Перш ніж це принесе неприємності, зникну. Наступного разу сира риба. Час розгадати таємницю на прохання пана Гаушуня.